В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Летальна ДТП в Коломиї. Тесла збила двох людей. Рятувальники підняли з озера на Прикарпатті тіла двох чоловіків. Затримали наркодилера. Фігурант розповсюджував заборонені речовини на території області. Шахрайство під час війни. Поліцейські закликають громадян бути обачними в соцмережах. Гірськими рятувальниками Прикарпаття врятовано групу туристів. Летальна ДТП в Коломиї. Тесла збила двох людей. Жінка померла, чоловік у лікарні. 45-річна водійка автомобіля «Тесла», мешканка Коломиї, під час паркування біля магазину, який знаходиться в підвальному приміщенні, вчасно не загальмувала, внаслідок чого вчинила наїзд на двох пішоходів. Вони йшли тротуаром, опісля автомобіль з'їхав сходовою кліткою вниз. Від отриманих травм 38-річна жінка загинула на місці, а 51-річний чоловік доставлений до лікувального закладу. Водійку перевірили на стан сп'яніння, за кермом вона була тверезою. Обставини аварії з'ясовуються у рамках відкритого кримінального провадження.
Поліцейські вкотре закликають всіх водіїв бути відповідальними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Перевищення швидкості, неправильна оцінка дорожньої ситуації, керування у стані алкогольного сп'яніння часто призводять до аварій. Особливо зважайте на погодні умови. Водії, будьте
Рятувальники підняли з озера на Прикарпатті тіла двох чоловіків. Причина та обставини загибелі наразі встановлюються правоохоронцями. Більше розкаже речниця Прикарпатської ДСНС Христина Перцович.
25 лютого близько обіду до рятувальників поступило повідомлення від чоловіка про те, що посеред місцевого озера в селі Вільшаниця Тисменицької територіальної громади Івано-Франківського району він побачив перекинутий човен, в якому, ймовірно, могли перебувати двоє рибалок. До місця події одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Тисмениця, також водолазів відділення водолазно-рятувальних робіт та мобільно-оперативну групу Івано-Франківського районного управління ГУ ДСНС Івано-Франківської області. По прибуттю до місця події рятувальниками було проведено візуальне обстеження озера та було виявлено поблизу берега тіло без ознак життя одного з чоловіків, а саме місцевого жителя 1964 року народження, якого рятувальники підняли на берег. Тіло іншого чоловіка, особисті дані якого встановлюються наразі працівниками поліції, було виявлено вже водолазами посередині озера і також піднято на берег. Причина та обставини загибелі наразі встановлюються правоохоронцями. Всього до проведення робіт було залучено 14 чоловік особового складу.
Прикарпатські поліцейські затримали наркодилера. Фігурант розповсюджував заборонені речовини на території області. Правоохоронці затримали збувача в Угринівській громаді. За вчинене йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Під час відпрацювання оперативної інформації працівники управління карного розшуку обласної поліції спільно з тисменицькими поліцейськими задокументували злочинну діяльність 22-річного уродженця Донецької області, який тимчасово проживає на території Прикарпаття. Чоловік причетний до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин. В Угринівській територіальній громаді правоохоронці зупинили автомобіль марки Volkswagen, за кермом якого перебував фігурант. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили та вилучили ряд заборонених речовин. Серед вилученого 90 фольгових згортків з наркотичним засобом амфетамін, альфа-ПВП, марихуаною та один поліетиленовий пакет з амфетаміном вагою близько 300 грам. За цінами чорного ринку їх вартість сягає понад 200 тисяч гривень. Правоохоронці вилучили заборонені речовини для проведення відповідних експертних досліджень. Наразі поліцейські перевіряють ймовірних спільників фігуранта та канал надходження заборонених речовин. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере чоловіку запобіжний захід. Відповідно до санкції статті, за вчинене наркодилеру загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура.
В період воєнного стану неабияк зросли випадки кібершахрайств на Прикарпатті. Злочинці, спекулюючи на темі фінансової допомоги для постраждалих від війни українців або допомоги для Збройних сил України, через фішингові ресурси намагаються отримати дані для доступу до банківських рахунків мешканців області. Поліцейські закликають громадян бути обачними в мережі та не довіряти підозрілим оголошенням. Як вберегти свої кошти та не потрапити на гачок онлайн-шахраїв, а також як розпізнати фішингове посилання у мережі, розкажуть у відеокоментарі інспектор відділу протидії кіберзлочинам Михайло Гайдамака та начальник відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Тарас Мороз.
Днями до правоохоронців звернувся 50-річний чоловік, який тимчасово проживає на Прикарпатті, та повідомив, що його ошукали шахраї. В ході розмови з потерпілим поліцейські з'ясували, що напередодні в соціальній мережі чоловік натрапив на оголошення про виплату соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Заявник зайшов на невідомий сайт з логотипом «Є допомога». Для реєстрації надав реквізити своїх банківських карток. Невдовзі з його рахунків шахраї зняли понад 55 тисяч гривень.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
В Телеграмі у пошуку ввожу я «Є підтримка». В цій групі одразу я бачу, що увага, УВКБ ООН розширило категорію людей, що можуть отримати грошову допомогу в розмірі 6500 гривень на особу благодійного фонду такого-то. Одразу ж тут ми бачимо посилання на великі банки. Одразу можна звернути увагу на те, що посилання на банк не є справжнім. При переході за таким посиланням тут нас зустрічає сторінка начебто Приватбанку, де нам пропонується от кнопка «Отримати 6500 гривень». Але знову ж таки, дивлячись на посилання, ми бачимо, що це не справжній Приват24. Увівши тут номер телефону, пароль до онлайн-банкінгу і пін-код до своєї картки, і натиснувши «Далі», зловмисник одразу ж отримує доступ до наших реквізитів.
На даний час на Прикарпатті почастішали факти шахрайських дій за допомогою електронно-обчислювальної техніки, а саме так званий фішинг. Що таке фішинг? Фішинг – це вид шахрайства, створений з метою отримання інформації, а саме реквізитів банківських карток, отримання доступу до онлайн-банкінгу та в подальшому зняття коштів з карток потерпілих. З грудня минулого року кіберполіцією України заблоковано близько 6 тисяч таких фішингових посилань, а саме їхні доменні імена. Потрібно дотримуватися елементарних правил інформаційної гігієни, а саме не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток будь-де на будь-яких сайтах, не перераховувати будь-які кошти будь-яким особам під будь-яким приводом, чи то купівля-продажу товару, чи то будь-які інші операції. Також поставити двофакторну авторизацію на всіх месенджерах, прив'язати свої месенджери, так само Facebook сторінки, соціальні сторінки до надійних електронних поштовиків. Пам'ятати про те, що якщо ти обізнаний, значить ти захищений.
Рятувальники 20 разів надавали допомогу населенню через ускладнення погодних умов. Детальніше в огляді.
Впродовж минулих вихідних рятувальники Івано-Франківщини два десятки разів надавали допомогу населенню через ускладнення погодних умов. Через сильні пориви вітру на території області було чимало повалених дерев та зірваних дахів.
Було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій.
Та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Для проведення робіт було залучено 65 рятувальників та 13 одиниць техніки.
Рятувальники Прикарпаття нагадують, що у випадку дії штормового попередження, а саме посилення вітру, потрібно не нехтувати застереженнями та дотримуватись основних правил безпеки.
Тож радимо дотримуватись наступних правил безпеки, а саме при сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки.
Працівники служби порятунку вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати застереженнями працівників служби порятунку. Бережіть себе та своїх близьких.
Гірськими рятувальниками Прикарпаття врятовано групу туристів у складі 8 осіб. Детальніше в сюжеті.
Протягом вихідних днів гірськими рятувальниками Прикарпаття було врятовано групу туристів у складі 8 чоловік. Як з'ясувалося, під час мандрівки Чорногірським хребтом деякі особи з групи травмувались, тому їм була необхідна допомога гірських рятувальників. Пошуково-рятувальні відділення селища Верховина прибули до туристів та надали трьом потерпілим першу домедичну допомогу. Супроводили всіх разом до села Бистрець Верховинського району, після чого травмованих туристів було передано медичним працівникам. З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості, Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час зимового відпочинку у горах. А для того, щоб покращити навички порятунку людей в зимовий період у гірській місцевості, надзвичайники постійно підвищують свій професійний рівень. Так, нещодавно гірські рятувальники спеціальної пошуково-рятувальної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення провели групові навчання на сніголавинну тематику.
Провели навчально-тренувальний збір із гірськими рятувальниками другої спеціалізованої пошуково-рятувальної групи, це включаючи пошуково-рятувальне відділення «Осмолода» та «Вигода». Збір стосувався тематики сніголавинних навчань. На даних навчаннях ми відпрацювали пошук на лавинонебезпечних схилах і також такий тип пошуку, як пошук шляхом зондування схилу та Лавинними біперами.
Такі тренування з особовим складом пошуково-рятувального відділення проводяться на регулярній основі.
Ми, як гірські рятувальники, цілодобово підвищуємо свій рівень професійних навичок, що в подальшому нам пригодяться для виконання дій за призначенням. Так як зараз погода нестабільна, йдуть значні опади, після чого йде значне потепління, вітер на схилах передуває сніг, тобто є достатньо факторів, які підвищують лавинну небезпеку, що, власне, створює певну загрозу для туристичної громади.
Тож у разі планування відпочинку у горах необхідно зважати на погодні умови в регіоні,
Наголошуємо і попереджаємо, що при висвітленні на сайтах або при моніторингу погодних умов прислухайтеся до рятувальників, прислухайтеся до гідрометцентру, до інших таких джерел інформації щодо погодних умов, і при їхньому погіршенні в подальших там 3-4 діб уникайте даної мандрівки і краще її перенесіть або оберіть маршрут, який не буде проходити на даних вершинах і або там, де є значна лавинна небезпека.
а також зареєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах чи в мобільному застосунку «Порятунок у горах».
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.